Спочатку попередження, потім штраф. Саме за такими умовами працює комунальне підприємство «Муніципальний контроль». За невиконання припису у разі недотримання правил благоустрою міста порушники будуть змушені виплатити штраф, зазначає інспектор муніципального контролю Євгеній Вада.
Мінімальний штраф для м, юридичних осіб або е, звичайних громадян, які не являються фізичними особами-підприємцями, штраф починається від трьохсот сорока гривень. А для фі- фі- громадян, які являються ФОП, тобто фізична особа-підприємець, штраф починається від е, восьмисот гривень.
Працівники комунального підприємства «Муніципальний контроль» працюють як у режимі планових рейдів, так і за зверненням громадян. Перевіряють організацію озеленення на житлових секторах і територіях підприємств. Так, нещодавно від мешканців мікрорайону Рокитне надійшла скарга про занедбане подвір'я. Інспектори контролю одразу відшукали власника та дали попередження. У результаті проблему було усунено.
Поступила жалоба від голови самоврядування, а також від мешканців цього участка. І за те, що тут позаростало все, ну, мабуть, неділі дві шукали власника цієї будівлі, так як воно вже неоднократно перепродувалося. Ну, в ітогі знайшли ми власника. Домовленість з ними була, ну, буквально за дві, за два дня тут усе поприбирали вони, повивозили. Ніяких питань за це не було.
Тут було дуже, ну, якби неудобно, заросше все, некрасиво, трава росла, дерева росли, затіняли все. Люди, які проходять, скидають мусор. В общем, було дуже некрасиво. Тим більше сусіди молоді дуже бояться, от е, і наркомани приходять, і алкоголіки. Тут взагалі хто на що творилося, шприци валяються, бутилки валяються. Благодаря муніципальному контролю зроблено дуже хорошу роботу. Прибрані дерева, прибраний мусор, який тут лежав повністю під оцією стіною тут, що попало було, і бутилки, і каміння, в общем, і що хочеш. От. Ну, ми довольні, ми отут, що проживаємо, набагато краще стало.
Також до працівників комунального підприємства звернулися жителі вулиці Дмитра Шкоропада із проханням провести благоустрій на прилеглій території одного із місцевих підприємств. Працівники муніципального контролю виїхали на місце та оглянули територію.
Як ви можете бачити, територія вже повністю заросла. До нас у муніципальний контроль звернулися неодноз- неодноразово зверталися люди е, з жалобами на цю територію. Як ви можете бачити, територія вже повністю заросла. Всі ці, е, більша частина чагарників, воно можете побачити по забору, йдуть з підприємства «Пластмас», Прилуцький завод «Пластмас». А нами буде М, при- при- Нами буде виписуватися припис на підприємство, на те, щоб воно вбрало і прибрали цю територію, дану територію.
Інспектори комунального підприємства «Муніципальний контроль» вкотре звертають увагу прилучан на важливість дотримання правил благоустрою. Запевняють, подібні рейди проводяться регулярно, аби забезпечити комфорт і порядок на вулицях міста.
І благоустраювати територію.